Привіт, друзі! Послухайте, хто до мене завітав. Тихий зимовий вечір. В кімнаті було тепло, пахло ялинкою. За віконцем падав білий пухнастий сніжок. Зима накрила місто снігом. Коли це раптом стукіт. Це хтось стукає у віконце. В кімнату залетіла сніжинка. Це вона стукала у віконечко. Подивіться, яка вона пухнаста, мов вата, і легенька, наче пір'ячко. У сніжинки є сестрички, такі ж пухнасті та легенькі. Малята, послухайте, який віршик я знаю про сніжинки. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, я просто Оленка. А які сніжинки? Тоненькі сніжинки. А куди вони сідають? На мене сідають, тобто на дівчинку Оленку. А із чим вони переплутали Оленку? Так, з ялинкою. Вони подумали, що Оленка – це ялинка. Малята, а давайте вивчимо цей віршик «Сніжинки» разом зі мною. Тоненькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, я просто Оленка.
Давайте повторимо ще раз. Тоненькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, я просто Оленка. Запам'ятали? Які ж ви молодці! До побачення, малята! До зустрічі!